Всім хай, друзяки! І сьогодні ми будемо пранкувати одного чоловіка. Ну як пранкувати? Ми будемо з ним грати на діглах. Так, давайте ми все підтвердимо. Ми зробили кастомне лобі вже. Добре, друзячки. Так, я його розблокував. Здрасте. Що це за система мені пише все время? Хорошо, друзяки. Давай запросимо його до лобі. Опа! Так, поставимо карту Sandstone. Змагальний, да, в мене стоїть змагальний. Поїхали. Надіюсь, що ми змагальні. Надіюсь. Окей, давайте йому напишемо. Граємо на діглах. Все, а поки грузиться, ви поставте мені подобайки, підпишіться на мій канал і приємного перегляду. Добре, друзяки, так що ми вже загрузаємо, завантажуємося. Оп. Беремо дігл. Ну і парочку флешок, гранат, так можна сказати, так. Давайте ми йому напишемо. Угу. Дігл мід. І відправляємо. Виграєш, написав, виграєш, дам 20 голди. <laughs> Интересно. Ну він мені ніколи в житті не виграє, ви ж це знаєте, друзяки. Добре, поїхали. Такий в мене дігл. Оцініть його від 1 до 10. Так, давайте ми ще щось напишемо. А, ні, ну хоча не треба. На перше время хватить. Так. Може його на нож посадити? Ось, на-на-на-на-на-на. Ні, на нож то виходить. Тоді зараз попробуємо на ножик його. Ні, лучше звалим. А давайте ми його будемо тут караулити. Він такий приходить, я на! З ножика. Яких 80? А, ну хорошо. Давайте на 100 напишемо. Я зараз тільки я його кокну. А де він? Давайте тоді напишемо на 100. Ну, крыса. А, мені новий дігл фігня. Ок, напишемо. Типа, да? <clears throat> Добре, друзяки, я трішки приохрип. Так що мені. А, мазіла! <laughs> Напишемо мазіла. Мазіла. А не да, мазіла. А не да. Хорошо, друзяки, беремо дігл і давайте флешку візьмемо, так що. <laughs> Я трішки поставив більше грошей нам <laughs> на першому раунді. Так, ідемо йому флешку. Блін, я себе теж засліпив. На, давай, давай, давай. Ваншотиком, ваншотиком есть, ваншотик. Ваншотик дав. Добре, друзі. Погнали далі. Беремо діглецький. Давайте гранати закупимо, щоб, ну, ми були з гранатами, мало ли що, да, друзячки.
Ножик, дігл, ножик, дігл, ножик, дігл. Нравится мені так. Ножик, дігл, ножик, дігл. <laughs> Я тут туда флешку кинув. Я ослеп. Помогите. Хух. Та ти йому хаєшку туди кинем. Не, рано, рано, рано. Вот він. На, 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 на. О, прям в голову твою. <laughs> О, огняна граната. Це хорошо. Це. О, кстати, я кое-що придумав. Я можу зараз йому молік кинути і ще плюс огняну гранату оцю. Окей, погнали. Зараз кинемо молік. Кидаємо молік. Тепер вертаємося за цією гранатою. Друзяки, вертаємося за гранатою і кидаємо йому ще другу гранату. Прикиньте, він мені зараз пише, откуда два моліка. <laughs> Це вже буде угар. І гранату йому ще туди. О, він тут! Ти де? Ти де? Ти де? На, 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 на нож, на нож. Ну окей. Ну, тут я з моліком чуть-чуть. Ну окей, друзяки. Ми ще раз можемо купити дігл і гранати. Сюда написав. Угу, сюда, сюда. Куда сюда? <laughs> Туда. Типа, вот так вот молик. Куда він прилетить, кстати? Да, мене мастер кидання молик, конечно. Громко сказано. І тепер ще смок прокинув. Так, він де? Откуда флешка опять? Я ненавижу ці флешки. Так, він де? Осліплять других я люблю, а це, щоб мене осліпляли, я ненавижу просто. Да-да-да-да-да. Як я промазав? Ти де? Ти де? Не поняв? Ти де? Туман мішає. Ти де? Чел, алло, ти де? О! Тихо, тихо, тихо. <laughs> Я перелякався, я бачу, я бачу, я бачу його. На, на нож, на нож. Ну, єдине, хто сів на нож, то це я. Ну, він мене ще спалив, ля. Ну все, йому за це точно не простим. Все, я включаю кіборга, ребзя. Включаю кіборга. Все, йому піпець просто. Перша флешка. На тобі, ту рожу немиту. А тепер оце. Он. Я його замітив, я його замітив. Він де? А, він тут прячеться. На, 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 на. Як я не попав? Я зблизі, я просто зблизі був, я в нього просто не попав. Як так, ну? Добре. Матч реванш, погнали.
Беремо флешку. Зараз йому кинемо флешечку прямо в лоб. Ось тобі. А, я знаю, де він. Він вже. А. А, в мене. Откуда? На тобі! Нож, нож, на. Все. <laughs> Лежать. О, давайте, ребзя, погнали. Візьмемо флешку і хая гранаде. Ок, ребятушки. Закинемо йому флешку через піксель. А де флеш? Мене зависло! Ну чесно, мене зависло! Його! Мене зависло! Ребзя! Нечесно! Переиграть надо, нечесно! Я все равно його виграю. Окей, ребзя, погнали. Візьмемо дігл. А хоча в нас тут тільки дігл, що ми. Зависло, опять зависло, ребзя. А, все, одвисло, слава Богу. Так, ми йому так прокинемо і хаєшечку. А, да-да-да-да, я бачу, бачу. Головне, що він прострілом нас не зробив. На твою голову твою немытую. Ну, да, кстати, прострелом в голову. З одного патрона. Так, візьмемо опять. Друзяки. Друзья достали мене. В Roblox хочу грати. Так, кинемо йому флешку. А тут чела тролю. А вони мені дзвонять посереді катки. Давайте на опять в голову. Я тут гранатку под себе. Опять вони. То. Хорошо. Здрасте, ребзя. Ребзя, здрасте. Я что ролик снимаю. Пока. <laughs> Ок, ребзя, погнали дальше. Це що? Це що за кібер до мене приєднався? Откуда? <coughs> По моліку пройдемося. Я на в твою рожу. Негарну. А що цей пацан наоборот робить в нас? Згинь. Катя якась. Нахріна він сюди приєднується? Ну, ребзя. Він не задрав, він все время мене просить голду. Давайте ми назбираємо під цим відеороликом 10 лайків, і даю я його ID, щоб ви його потім, ну, того, який дурачок, який, оцього, бляха, ненормального, який до мене приєднується і обіжає мої ролики. І просто на все время голду, оцього генія. А там нього зараз стрельнем. Цього, оцього. Стой, куди? Пон. Ти куди? Це моя дуель, нахрена ти сюди приєднуєшся?
Господи боже. Так, ще попробуємо пристріл зробити. Ну куди ти йдеш? Ну, господи. Зараз. Ти де? Що ти? О. Ми грали на діглах. Ще йому може 10 голди. Ну, на все одно я виграв. А чи це. А, це ж. Да, я виграв, я виграв. Ну нахрена цей до мене приєднався, боже. Ну добре, ребзя. Якщо хочете побачити його айдішник, того, який до нас приєднався, то обов'язково ставте подобайк, підписуйтесь на мій канал. А всім, друзі, я бажаю приємного апетиту, хто їсть, приємного перегляду. Добре, я думаю, що ми дуже закінчувати. Та що він від мене хоче? Хватить! Давайте йому напишемо. Тобі дам голди завтра. У мене сьогодні really нема голди, я йому завтра дам. У мене. А де я беру голду, залітайте в Skinsfarm і дайте мені промокод. Та все, він задовбав мене вже. Це чел, Катя якась. Відхилити, іди нафіг. Все, ребзя. Дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на мій канал. А всім па-па-па-па. О, друзі, забув сказати. Заходять на нове обновлення. В кого є багато голди, той може купляти круті ножі і так далі. А я поки йому це напишу. Добре, друзі. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, також на моїх друзів. Ну, дякую всім за перегляд. Я думаю, що. О, і обов'язково залітайте на SkinsFarm, на таку програму, і забирайте мої там призи. Кстати, ви введете мій промокод і заберете безплатних 10 голди. Та він задовбав мені вже. Добре, друзі, давайте будемо закінчувати. Дякую за перегляд. Всім па-па-па-па.